Шановні друзі, шановні колеги, на сьогоднішній момент ворог розповсюджує масу фейків про те, що українська армія здалася, про те, що прикордонники здаються без бою, про те, що української поліції немає на дорогах і що української поліції немає в містах. Хотілося б сказати, перш за все, про те, що українські прикордонники, наша Нацгвардія, наша поліція знаходяться на своїх постах. Ми працюємо. Більше того, хотів би сказати, що за оперативною інформацією нещодавно відбувся бій біля прикордонного пункту Вільче на Житомирщині. Нацгвардія спільно з прикордонниками дала бій російському агресору, і зараз ситуація там більш-менш стабільна. Також хотів би сказати про те, що зараз <clears throat> в Києві почалися перебої із службою сто дванадцять та службою сто один. Хотілося б сказати про те, що зараз ми працюємо над тим, щоб максимально швидко виправити цю ситуацію, і для того, щоб, в принципі, кожен міг би дозвонитися на сто один і на сто дванадцять. Якщо зараз ви не можете цього зробити, за деякий час, максимально короткий, ми постараємося виправити цю ситуацію, і ми <clears throat> зробимо все для того, щоб в разі необхідності кожен міг додзвонитися на ці пункти. Також хотілося б сказати про роботу наших пожежних, наші, наших пожежних. Станом на одинадцяту годину підрозділи Де Ес Ен Ес України у Київській області залучалися до ліквідації пожеж на об'єктах Київщини, які зазнали авіаобстрілів. Це Білоцерківський район Ольшаниця, Вишгородський район Нові Петрівці, Броварський район Калинівка, Фастівський район Данилівка, Обухівський район Васильків, Бориспільський район село Ревне. Поліція працює, Нацгвардія стоїть на своїх позиціях, прикордонники стоять на своїх позиціях. Не вірте російським фейкам, вірте тільки перевіреній інформації. Ми будемо і далі інформувати вас, віримо в Україну, віримо в нашу армію і віримо в себе.